Шалом, це Славко. Вибори чи не вибори Трампа принесуть вам таке ж розчарування, як мені, мабуть, приніс би кінець світу, що забагато сподівань від такої події, ми його так барвисто уявляємо, а насправді нічого не станеться ні на той день, ні наступний, поки вони порахують голоси. Пам'ятаєте, це вже було в 90-ті у Флориді. Мабуть, і там хтось помилиться, будуть перераховувати, буде все це довго, ганебно, нецікаво і, головне, на нас не вплине. Тому що безсилля, от ви питаєте, чого мовчить Китай, а нема що сказати. Безсилля, він своє ляпнув своєю позицією миру, побачив, що всі пілюють, навіть на Китай навіть разом з Бразилією пілюють, ви розумієте? Хто пілює? Життя пілює, світ пілює, не Україна пілює, не Зеленський пілює, не ми з вами. Життя, світ настільки їм нема чим підтвердити свої пропозиції, вони не хочуть в це влазити. Вони хочуть ляпати язиком, а ми за них це маємо робити разом з росіянами. Ви розумієте, вони, якщо ви розумієте, якщо вони не спроможні нас залякати, то вони тим більше не спроможні залякати Путіна. І тому все буде вирішуватися геть не так, як нам хочеться. Нам всім хочеться дива, щоб війна стой, раз, два, все зупинилося. Почалися безкінечні переговори на кшталт Мінська. Ну, так, на жаль, не буде. Тому що сторони ще не вичерпані. Спроба, по-перше, спроба вичерпати Україну не вдалася. Вона якраз починалася минулого року республіканцями. Зараз, ймовірно, буде друга спроба, ті самі гравці, той самий наш Орбан, та сама кампанія будуть пробувати ще раз нас викривувати, ще раз позбавити нас постачання, позбавити грошей. Ця спроба буде не більш ефективна, ніж попередня, як ви розумієте. І наступ російський теж не буде більш ефективний, ніж він починався минулого року, ця його велика кампанія. Єдине, що може нам завадити, це наша слабкість, це нестача нашої піхоти, нестача живої сили. І тут ми, як це не дивно, нічого не можемо зробити. Ми можемо побороти страшного бідона, не звертати увагу на Сі, да зрештою, на кого ми тільки не можемо пілювати. Ми можемо ігнорувати всіх. Ми не можемо ігнорувати тільки власний народ. От якщо народ зашабашить, то все, розумієте? І тут важить готовність постачати м'ясорубку. От буде готовність постачати м'ясорубку, будуть виробничі потужності м'ясорубки, то все це протриває до тих пір, поки вони не погодяться на прийнятні для нас умови. На жаль, не буде м'ясорубки, то і умов прийнятних для нас не буде, то нема сенсу Я скажу так, що от ви питаєте, а чого у Лисичанську так погано 8 тисяч, а в Копанях так добре. Ви ж не рівняйте, Копані – це взірцевий район для фольксдойчів. Копані – це взірець російської окупації, це вітрина. Не знаю, чого її зробили саме на Херсонщині або в Мелітополі. Я ж не кажу, що в Мелітополі так само, тому що, я вам поясню, тих уже звільнили. Вони вже нахер нікому не потрібні в Лисичанську, вас уже освободили. А тут іще є по половина області, і вони між собою спілкуються. Тут іще треба показати товар лицом, розумієте? Це як, ну, пам'ятаєте, як еміграція і як ця була і турпоїздка. Так що Копані ще в турпоїздці знаходяться, а Лисичанськ вже в окупації. Так от, ніхто не може нас перемогти, окрім нашого народу. І тут ми безсилі, тут ми можемо тільки молитися, тому що ставлення влади до народу не зміниться, ставлення народу до війни змінити можливо, але ніхто не буде, не може і не хоче. Тому, власне, ситуація лишається невизначеною. Бай.